Мені кажется, у нас проблема. Не буде чути це. У нас просто сусіди почали щось колупати стіни.
Ну да.
Тепер ми не впевнені.
Чекали, коли ми почнемо знімати і.
А я ще не почала. Фальшстарт.
Упаковки, знайдете там техніку, айфони.
Продасте, наваритеся.
Бумага. Всім привіт!
Добрий день.
Нарешті знову нова розпаковочка від нас і від Укрпошти.
Угу. Кажу одразу, ну, я взагалі не бачила, що там відбирають, які мені коробки, тому поняття не маю навіть, якого вони там розміру і що там взагалі.
Так само. Так що ми з вами в рівних умовах.
В принципі, да.
Ну що, давай починати. Хто перший?
Сусіди.
Сусіди.
<laughs> Давай, я вже знаю, що відкрию.
<laughs> Що, давай ти перша.
Будемо відкривати цей пакет. Щось сіре, непонятне.
Сірий пакет. Вона прям пальцем його роздирає.
Да. Треба просто встигнути, поки сусіди шуміть не почали. Ой.
Так, я бачу якусь кофтинку.
Я думаю, це штани.
Або штанці.
Не получилось. А, ні, кофтинка тут.
Кофтинка. І.
Воу!
О, Adidas.
Adidas?
Якась, причому дитяча, да?
Да, судячи з розміру, да.
Бо понюхать.
Дитяча і не нова, бо вона в катишку.
Але вистирана. Не секонд.
Ну, пахне порошком, до речі.
<laughs> Експертиза. Диви, яка вишивка цікава буква. Я такої не бачив, до речі.
Ну, це якась, мабуть, колекція була.
Може, навіть якась фірмова.
Так, Adidas же, ти що?
Лісова. А, ну да, ну це ж, якщо написано, так і є.
Супер. Такої у нас ще нема.
У мене пакет від Укрпошти.
Як будто його <laughs> погризли.
Його, да, не те, щоб вскривали, але у нього було важке життя. І тут наколінники.
<laughs>
Мабуть, отак. Вони, судячи зі всього, багато мандрували.
Спорт.
Слухай, це вже друга пара наколінників, але вони прям виглядають як якісь
Слухай. Мені кажеться, диви, а тут зелененький. А це другі якісь що?
отакі. Ну, вони, здається, однакові, да.
Вони Ні, однакові, тільки кольори різні.
Прикольні. Не знаю.
XL, XL.
Да. Подивимось, що воно таке, скільки коштує. Ну, виглядає як щось більш-менш професійно, всякі написи, картинки, стрілочки там.
І якісне, да? Ну да, якщо є стрілочки, то це явно точно професійне.
Так, Настя вибирає наступну.
Це, здається, взуття.
Або коробка з-під взуття.
Ну, як
Ну, диви, як вона замотана якісно.
показує наша практика, якщо це коробка з-під взуття, то там взуття.
Ну,
Я думаю, там взуття.
я буду оптимістом.
А ну, тримай, я тяну.
Команда.
Дивіться, які троянди.
Ну ладно, може і взуття. Взуття дитяче. Знов дитяче взуття. Дуже.
Капець. Ні, ну вони прикольні, але не нові.
Ні, ну, комусь віддати. Хоча замшеві.
Ну, виглядають нормально.
Да.
Ну, і, ну, навіть якщо не нові, то виглядають більш-менш.
Не знаю. Чорні в плівці. Clean. Тут щось просвічується. Cleanse. Щось надірвано. Ну, коротше.
Хотіла я сказати, що це може взуття, але ні.
О.
Йо!
А це щось цікаве.
Такого в нас ще не було. Зараз там якась чепуха.
Головне, щоб там Scrubs and cleans in seconds.
А, вот, диви. Якась щотка, яка миє все.
О, вона миє все, вона електрична.
Ти давай подивимось, чи вона там, а потім вже будемо роздивлятися. А то...
Добре.
У. Боже, це перша техніка, яка нам попалась.
Техніка.
Уху!
Ну, не рахуючи навушників з AliExpress. Я не знаю, нове воно або ні, але воно якесь пластикових.
Воно нове, але не дуже, ну, просто таке.
Давай будемо чесні, воно сипеться.
Фу, воно
Коротше, щіточки сипляться. Сюди включається зарядка, чи це.
заряджається, мабуть, воно.
Ну, або від мережі.
Чарджер.
І це все.
Ну, да. <laughs> Що тобі ще треба? Ой, будь здорова, кішка.
Там просто показувало, що воно може відмити цю духовку.
Маруська.
Так, де би її зламати. О. Ну, коротше, якість цієї штуки на рівні з <laughs> китайськими навушниками. Не знаю.
Ну, дякую, що це не бушна розетка.
Ну, який сенс
От такий.
в цьому, непонятно. Але воно заряджається.
Та все не ламай, далі поклади назад, бо я відчуваю, що ми її потім собі оставимо. Так тут навіть ця диви яка.
Євро.
Да.
Ну, це не плюс, якщо що.
Ну, я про це й кажу. Так, ну ладно, це перша техніка. Ух ти, це щось важче, ніж я очікувала.
Ну, там багато предметів, і коробочка така потужна.
Конструктор.
І запакована добре. Може, навіть направлялась за кордон, бо накладна як це велика.
Пакетик.
О,
<laughs> Якось неочікувано.
це телефон
Це щось друкували на 3D принтері.
3D друковані.
Не дуже якісно, я вам скажу.
Ну, або тут було щось інше, і його
<laughs> Дуже потрібна штука.
А що це?
Воу, це англійська. Exercise.
У мене дуже багато запитань. Ну, це, мабуть, упаковочна бумага.
Інвентар.
Але мене цікавить більше.
Це якесь сміття. Ну, типу, на що воно? Що це? Пакетик оце, що за пакетик обкусаний? Оце от.
Ну, та електроніка обична, типу.
А, ну може оця штука тут була. Тільки зачем вона?
Таке відчуття, що там їхало щось інше, а доїхало оце, насипали просто пластика по вазі або щось таке.
Так, реально, типу, я думаю, що це все поїде в смітник.
Да.
Алло, смітник! <laughs> Виїжджай!
У тебе кабель не підключений.
Ми знайшли твою посилку.
Це дуже загадкова посилка.
Я прям засмутилась, якщо чесно. Ну, типа, ну,
Да, бо вона так запакована. Ну, реально, я думаю, що це.
ладно, якщо, типу, щось, ну, там просто от як реч, а це просто непотріб, це, ну, сміття. Це або, я не знаю, або просто вскрили і наклали всякої фігні.
Та я кажу, що це вскрили, скоріш за все, ну, бо це просто, щоб вага співпадала, мабуть.
Або це, ну, я не знаю, це де, на почті зробили. Це або вже нас розвели, або когось питалися <laughs> розвести, а попалось це нам.
Да.
Але дуже, да, дуже засмучує, звісно, такі штуки.
На жаль.
Ну, нічого, погнали далі.
Угу.
Надіюсь, що тобі попадеться щось цікаве. Не факт.
У нас отакий пакуночок. Август UA. Причому UA транслітом українським.
<laughs>
<laughs> Що цікаво.
Ні, ну тут така плівка прям, слухай.
Але воно їздило, ну, теж це якесь закордонне, а, до речі, де це, мабуть, клас посилки. Ми щось таке вже бачили. Або це в аеропорту, F, да, маркування.
F? На глечику?
Да. Ну і цей теж конверт від
Та у нас як будто би все, бляха, їздило за кордон, а там якась хрень, якщо чесно. <laughs> Знаєте, що сказала наша операторка? Кажу, все тут їздила за кордон, а вона каже, тільки ми не їздили.
Post Italian. Тобто оце їздило кудись в Італію.
І повернулась.
Я не сподіваюся, це зараз якийсь шедевр буде.
Бачиш?
А, ні, це не скотч, це.
Зараз там листочок А4 тримаю, ти тянеш.
Та тут. Ну, давай.
Ох, ні, фокус не вдався.
Забирай.
Воно щось гнеться і легеньке.
Ну, це як якась картина. Ну, я не знаю, що.
Постер. Карта, откуда готовилась нападение?
Карта.
Я ж кажу, буде папер А4, бляха-муха.
А, ні, це не скотч,
Щас там листочок А4.
це найнадійніше запакований папер. У мене питання.
Так, це якийсь такий папер, що не просвічує ніфіга.
Може, це якийсь спеціальний?
Ну, я думаю, він би так не був запакований, якби це просто було для орігамі. Ну, він просто якийсь дивний.
Ну, ото як мавпи, котрі <laughs> знайшли якусь річ і такі: ту папер відправляю в Італію.
В Італію. Ні, ну може це що, ну що, ну не знаю, для малювання. Ну, бо ти бачиш, він тут якийсь такий, а тут прям вообще гладенький, матовий-матовий прям.
А.
Бачиш?
Угу.
А тут він як звичайний. Ну, вам не знаю, буде видно воно чи ні, от воно тут якесь таке, як...
Без фактури зовсім, а з іншого боку є волокна. Друге розочарування за сьогодні.
Так і назвемо цю розпаковку «Розчарування року». Може, ви знаєте, що це? Напишіть. Може, це якийсь, ну, вообще там дуже модний і нужний папір, а ми тут не знаємо, ми розстраємося.
Я
Да.
недовольний оце лиця обличчя.
А вдруг воно там коштує як секретна карта з нападінням.
Угу.
Ну, щось таке, типу, важкеньке. Прага. А що воно все кудись їде, а все таке странне, я не розумію.
23 рік, 6.11.
6.11. 23 року. Ну, щось Прага, ну от.
Ну, от бумага в Італію теж їхала.
Але воно важке. Зачем?
Ну, причому бумага, це явно вона там і їхала, її не підмінили.
Ну да, воно прям запаковано було як...
Це...
Тут, коротше, щось важке, щось... Може, книга як. Може, блядь...
Я вже бачу, як це. <laughs>
Ну, у нас є шанс стати розумнішим.
Я досліджую світ.
Так, ти подивись, подожди. English, та тут повний набір.
Коротше, набір чотирикласника.
Мої досягнення. А що це таке?
Ні, ну я розумію, бо люди повиїжджали і банально, ну, де в Празі ти не купиш український.
Я досліджую світ, читанка. Ну так, до речі, може дитинка вчиться в нашій школі українській.
Ні, я розумію. Я не знаю, воно взагалі ще актуальне?
Ой, дивіться. Не знаю, треба гуглити, бо воно ж міняється кожен рік, а це ще 23-го.
Ну да.
Ні, не прикол, бо дитинка лишилась без книжок.
А ми без цікавих <laughs> штук.
Хочу позоритися на весь інтернет. В общем, дивіться, отут була, отут була. <laughs> Подожди. Отут була, отут була. Ну, біля, ладно, не прям там. Отут була.
А оце малювала цей.
Я
До речі, прямо оцю будівлю я малювала на джинсовці.
молодець.
Було замовлення. Скільки таке? Ні, вони взагалі коштують нормально.
Нам та треба збирати гроші на нову партію.
Наступну партію.
<laughs> Да. Так, я вже не знаю, радіти, тому що ми щось розпаковуємо чи ні.
Так, ладно, давай далі. Ну, радіти, це як кіндер-сюрприз. Іногда попадеться класно, а іногда Ну, зараз пазл не саме погане.
Пазл. Я згоден. Так.
О, це як брендована коробочка. Одяг.
Одяг для маленьких янголят.
Янголят. А ну, що там?
Коротше, не одяг. Опа.
Папір.
Бумага.
Що це таке? Якісь баночки?
Якась косметика.
Бушні. <laughs> Бушні баночки. О, це просто пакет. Пакет цих з готелів. Пробнички.
Кондиціонер. О, слухай, так це можна ще по назвам отелей.
Body lotion. Sunrise Resorts and Cruises.
Теж Sunrise.
О, так це з якогось круїза. Made in Єгипет.
Авро. Угу. Причому, судячи з кількості, або вони довго там були, або були в трьох номерах.
Коротше, це ж прикинь, це хтось їздив у відпустку. Нагріб там цілий мішок оцих штук. І потім, мабуть, родичам відправляв. Реально так люди? Я думала, це чисто, знаєш, суто приколи вже, ну, старих часів там.
Може, я просто люди, що колекціонують це? О, а цей навіть не повний.
А на що їм 300 банок? 300 банок однакових, зачем їм?
Так багато питань і так мало відповідей.
І в кожній посилці <laughs> нема відповідей. Блін, воно ж уже цей закінчився, мабуть. До 20... Дата виготовлення 20-го року, воно роки 3 должно бути. Тобто воно вже все.
Навіть коробочка порвана.
Легенька і на ній <laughs> намальована риба, квіти і ще там щось. Бачите? Не воняє. <laughs> Трохи тарохтить.
О,
О, це саме прикол! Все, воно перекрило цю всю дурацьку розпаковку.
покажи.
Там собака. Ні, о, ні, це кіт!
Це котик, рюкзачок.
Йо!
А ще як ніби його треба
Ти можеш його розмальовувати.
прикрашати. Да, це
Наконець-то! <laughs> Ждав, ждав.
сумочка розмальовка. Якщо краски не висохли.
Модні подружки.
Модні подружки. Ну, коротше, в нас тепер є нова.
Ти прикинь? Перший раз.
Ні, мене вчили, це італіянець, вчив отак треба. Ну, типу, отак.
А що це значить, на що ми зараз це робимо?
Нова!
Наконець-то, господи, не... Ну, блін, ну це круто, ну це красиво.
Ну, ми не будемо відкривати.
Не будемо. Воно запаковане, воно нове, на що його відкривати?
Я не знаю, скільки, ну, мені здається, не коштовне, але хоч щось на фоні попередніх.
Ну, подивимось. Ну, блін, ну це круто. Ну, ти подивись. Ну, це прям, це знахідка.
Я поняв. Ти вже хочеш забрати.
Це ми можемо продати. <laughs> Отличие той чепухи.
Ну, я згоден, що нам треба ж збирати.
На нову партію коробочок.
Да, тому.
Да. Тому це класна річ і.
Так, ну, трошки настрій підняли.
Да.
Ну так, з підлоги.
<laughs> Там на уровні плінтуса.
І <laughs> їдемо далі.
За кордону, що скажи.
Важке. Так, за кордону, refuse, повернення. Непонятно, в яку країну їхало, чи. Ну, коротше, воно їхало за кордон і.
І не доїхала, видимо.
Ні, воно доїхало і повернулося.
Побувала там, подивилась. Така, ні, в Україні краще, повернусь-ка я додому. А ну, покажи.
О, тут один.
Hello, dear, I was made for you. Wow.
Якийсь кастом, походу, знов.
Кастом. Таке я люблю.
Так, воно.
Подожди, покажи. Ой, яка коробка цікава.
Да.
А дві!
Дві коробки.
О, я оцю відкрию.
Ну, добре.
<laughs> А що, одразу так?
Давай відкривати. Вау!
У мене таке саме. <gasps> Вау!
Ух ти!
Це ж... О, мене мову відібрало. <laughs> А, блін, вона іменно підписано. А в мене щось друге.
Ну, дивись, тут написано.
Lino and Romis One Piece.
А і тут написано майже ананас.
Анна.
А ти використовуєш це як нік.
Позивний. From Ukraine with love. Блін, знаєш, це...
Це для рецептів.
Да.
Блін, ну.
Але воно таке класне.
І.
От, блін, ну уміє же, от уміє Україна робити. Ну подивіться, які деталі, листівочки всякі. From Ukraine, дякую, наліпочки, стікерочки, знижечка.
От знаєш, але є нюанс, знаєш, який?
Воно не доїжджає?
Робить вміє, а доставляти ні, походу.
Блін, пахне таке дерев'яне.
Я не знаю, чи можливо це продати. Мабуть, так. Я думаю.
Ну, блін, сама ж всередині вона чиста, можна писати.
Ну
Єдине, що, ну, тут щось можна наклеїти.
да, маслом скрито.
Ну, воно прям...
Коротше, виглядає кльово, дуже якісно, красиво. У Насті щось реально важке.
Тому поклала. <laughs> Воно ще вчора тренування було так.
Життя в неї важке.
Ну, не жалуюсь.
Що воно булькає?
Не знаю, було схоже на що, да, но ні. Воно булькає.
Може, там
Подожди. Послухайте. Сейчас надо.
є добриво якесь.
І ґрунт фікус.
Блін, ну, пляшка не валяшка.
Коротше, за пляшку один окремий лайк розробникам її. Це геніально.
А її не могло видуть просто з часом.
Ну, не знаю, може і могло, але немало.
Ну, це щось для фікуса, бачите?
Да.
Як грустно, що мій фікус вмер. Так би йому було б...
Ти можеш новий купити.
Він би балдів від цієї прикормки.
І останнє на сьогодні. Отака пакуночок.
Тоже за кордону.
Теж було важке в нього життя.
Вигризли середину.
Чоботи чоловічі зима.
О.
450 гривень. А там, хто знає, а розміру нема, 42-й. Ну, якщо це 42-й, може він мені навіть підійде.
Наконец-то хоч тобі приодінем тебе, а то вічно жіночі та жіночі і дитячі.
Дитячий. Обманули. Це ж жіночі, да? Чи ні?
Я не знаю. Ну, як будто вони якісні, ти знаєш. 37-й.
37-й, ну понятно. Не могло мені пощастити. Ну, вони виглядають як шкіряні
Ну, реально, як шкіряні. А ну, як ви думаєте, це цей чоловічий, жіночий, напишіть, бо може це унісекс?
та чоловічі.
Ну, типа, і...
Це вставочка еко.
На ножці дивіться. До речі, непогано.
Не, ну, непогано.
Не так погано, як я думала. В общем, отакі от ботики, топіки. <laughs> Це що це таке? Сандаліки. І так, багатство наші сьогоднішні. Купа шампунчиків, наколіннички, супер-мега щітка. Оце бусинка, бубочка, красота. Щось папір. Просто сміттячко мотлох. Мешти, кросівочки, кофтинка дитяча, скоріш за всього. Книжки для рецептів, красиві, до речі, дуже. І все для фікуса. Земля і щось тут якесь добриво.
Окрім фікуса.
Да, фікуса не поклали, правда, на жаль, було б класно. Забулися про ці всякі прописи, книжки для 4 класу. Цілий набір. Я думаю, що тут, мабуть, все, що необхідно було. Підводимо підсумки цієї розпаковки.
Це найубогіша <laughs> партія.
Ні, ну давай так. Оця от, це просто найкраще, що ми відкрили за всі ці, вообще всі коробки.
Та ні.
Це була сама розочаровуюча ця розпаковка, бо знайшли...
Нічого. Що?
Напишіть коментарі, чи забираєте ви шампунь.
І в якій кількості, це важливо.
Да. В якій кількості, бо це тепер цікаво, ну реально. Все, будемо прощатись. Це було цікаво, але трошки сумно, <laughs> якщо чесно.
Весело? Да.
Вот, сподіваюся, відео вам сподобається.
Ну, нам сумно, а нашому оператору ні.
Вона з нас рже.
Настя хотіла вам щось сказати. Це дуже важливо.
Да, я згадала, що я не сказала вам: підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, бо якщо ви це робите, ми бачимо якусь від вас віддачу. І ще коментарі пишіть, бо нам завжди цікаво вас читати.
Від семи слів.
О, да, дякую. Від семи слів, сім слів нам напишіть нам будь-яких. <laughs> Ні, бажано відповідайте, що ми вас питаємо, або що хочете, то й напишіть нам. Нам цікаво.
Да.
Дякую.
Па-па.
Що тут буде драка, <laughs> не звертайте увагу. Мандрувала.
О.
Латвія, Ріга.
Unknown. Може комусь.
Дякую, що підтримуєте Україну.
Да.
Таке. Але не шумить, може ціле. І знову не твій розмір.
Да. Це ботинки.
Ти впевнена, що там щось є? Може, це просто, щоб воно не тіліпалось в коробці?
Ми поки не розпакуємо, не дізнаємося.